Пів четверта ранку, шістнадцяте травня. У мене питання. А ви не хочете у підараса Ахметова, який фінансував свого часу Ляшка підараса, Януковича підараса, регіоналів підарасів, попросити електроенергії? А, не хочете, да? Ну, мабуть, тому що всі стратегічно важливі об'єкти в руках підарасів. Ахметовів, Коломойських, Фірташів, Порошенків, Ляшків, Зеленських, Тимошенків, Яценюків, кривавих пасторів і всієї піздоти, яка привела сюди війну. А результат їхнього патріотизму в вишиванках – наша темрява і їхні рахунки, і виблядки за кордоном. З повагою до вас, ваш волонтер, аферист, шахрай Олексій Оскер.